На цьому відео ми хотіли би вам продемонструвати основні тези по підготовці макетів до друку в такому, такій продукції, як стікерпаки. Тобто це аркуш, на якому знаходиться ну, багато різних наліпок, різного розміру, з, з різним контуром порізки. Тож розпочнемо з тих моментів, на які потрібно звернути увагу, коли ви готуєте макет до друку. Перший момент. Розмір аркушу, тобто монтажна наша область, це для прикладу А п'ять формат сто сорок вісім на двісті десять, обов'язково має містити ще припуски під обріз по червону рамку. Це по п'ять міліметрів на кожну сторону. Це перший момент. Слідуючий момент. Наш дизайн потрібно завжди виконувати в двох шарах. Перший шар – це друк. Ось ми його відключаємо повністю. Він, весь друк знаходиться у нас на одному шарі, а вся порізка знаходиться на другому шарі. Тобто ми їх можемо поперемінно відключати. Це другий момент. Обов'язковий, щоб ваш стікер-пак знаходився в двох шарах. Третій момент. Сама лінія порізки плотерної, вона може бути виконана абсолютно в будь-якому кольорі, який ви забажаєте. Головне, щоб він був контрастний і дуже добре виділявся на основному фоні і не зустрічався в основному макеті. І е, краще за все його зразу пофарбувати в spot color, тобто в окремий spot color, в окремий спот, е, в окремий колір, а також обов'язково поставити атрибут накладення обводки. Слідуючий момент, який обов'язково нам, який ви маєте перевірити. Контур порізки при перегляді опції контури має містити в собі тільки одну лінію. Бачите? Ось ми наблизимо і переглянемо цю лінію. Тобто, бачите, у нас лінія містить тільки один рядок і все. Дуже часто буває помилка, коли тут знаходяться дві лінії, три лінії, ну і так далі. І плотер, коли це все ріже, то він ріже загалом всі лінії, всі лінії підряд. Тобто порізка має містити тільки одну лінію. Самі об'єкти всередині наліпки, вони можуть, можуть бути виконані у вас як в векторі, так і в вигляді растрових елементів. Головне, щоб ці растрові елементи мали якість не нижче, ніж триста точок.
Ось, собственно, основні моменти, на які ми хотіли би звернути вашу увагу. І фінішно. Після того, як ви виконаєте ці всі маніпуляції, ви можете надати нам файл або в A I форматі, тобто так, як є, перевести всі шрифти в криві, записати нам A I файл і надіслати, а можете записати нам P D F файл. Але якщо ви будете писати нам P D F файл, то бажано, щоб ви його писали, ну, на прикладі цього макету в вигляді трьох сторінок. Тобто множимо наш дизайн на три частини. Перша область – це область друк і порізка. Слідуюча область у нас має бути тільки порізка, а третя область має бути тільки друк. Після чого можете записувати нам P D F файл. Як це робиться? Називаємо його, вибираємо формат P D F, пишемо всі сторінки, зберегти, формат ікс три, обов'язково ставимо, заходимо в закладку мітки, ставимо галочку на виконувати параметри обрізки документи, документа по п'ять міліметрів на кожну сторону. Все, зберегти. От і все. Дякуємо.